Діафрагма – головний м'яз дихання. Вона працює безперервно, як і серце, виконуючи понад двадцять тисяч скорочень щодня. Без її руху ми не змогли б дихати. Чому діафрагма важлива? Головний дихальний м'яз. Без нього легені не змогли б наповнюватись повітрям. Покращує витривалість. Правильне дихання допомагає у спорті та активних іграх. Знижує стрес. Діафрагмальне дихання заспокоює нервову систему. Підтримує здорове серце. Сприяє правильній циркуляції крові та обміну речовин. Цікаві факти про діафрагму. Вона працює автоматично, але ти можеш контролювати її, тренуючи правильне дихання. Під час гикавки діафрагма робить різкі неконтрольовані скорочення. Глибоке дихання діафрагмою допомагає розслабитися та швидше відновити сили. Хочеш бути сильним та витривалим? Навчись правильно дихати. Це твоя суперсила!